Где?
Поїхали далі? Так, ви задоволені, да?
Я далі.
Ми фіксуємо, що сюди не заїхали.
Нет, конечно.
У вас п'ятсот квартир згоріло, якщо що.
Да. Ой, не, вы что, не надо.
Ні. Та, па- Ну, слухайте, краще ми зараз, типа, іспугаємося, чим потім будемо страдати.
Не, не надо. Ну, понятно, да.
Один, у нас один діючий садок.
Щоб ви розуміли, це робить тільки наш район такі речі. Більше по районам такого не роблять.
Один діючий дитсадок на районі.
Да.
І е, після того, як перший рік війни е, було тут сховище, і ночі були мешканці сусідніх будинків.
Так. Ага.
На утро від дитячих пайків.
Все сожрали, да?
Так, і дітей.
Ну, от уже ширша машина, вона і не прийде.
Да, все.
Тут
Все, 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 все. Ну що, друзі, там же ми не проїхали, вон там от. Тут намагаємося зараз проїхати, йде е, тестування заїзду під час пожежі. Це Милославичі, це Троєщина. Ну, з такою швидкістю, я думаю, що шансів мало.